Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує Божевілля. Вірогідна історія. Війна тривала. Пошук оптимального. Скрижаль. Земне життя первинної громади. Недоторкані запаси в первинній громаді. Початок і кінець життя мешканця первинної громади. Потроху, але впевнено, ми підходимо до закінчення розгляду скрижалю організації життя первинної громади. В цьому відео ми розглянемо тридцятий розділ скрижалю «Недоторканий запас первинної громади», який складається з сімнадцяти пунктів, та останній розділ скрижалю тридцять перший «Початок і кінець життя мешканця первинної громади держави», який складається з двадцяти восьми пунктів. Отож вперед! Недоторканими запасами в первинній громаді у вищих об'єднаннях первинних громад держави є запаси продовольства та предметів першої життєвої необхідності на випадок природних катаклізмів, катастроф та неврожайних років. Недоторканий запас їжі, харчів в первинній громаді має бути з розрахунку річного споживання на одну людину, хлібних зернових, пшениці, жита, ячменю та інших та виробів з них не може бути меншими за триста шістдесят п'ять денних норм споживання на одного мешканця громади, круп'яних зернових, вівса, кукурузи, гречки, проса, рису та інших та виробів з них не менше двісті двадцяти чотирьох денних норм споживання на одного мешканця громади, бобових зерній, боби, квасоля, горох, соя та інші, та виробів з них не менше триста шістдесят п'ять денних норм споживання на одного мешканця громади, олійних зернових та горіхоплідних не менше триста денних норм споживання на одного мешканця громади, овочевих культур довготривалого зберігання, картоплі, столового буряка, столової моркви, капусти, петрушки та інших, та виробів з них не менше триста шістдесят п'ять денних норм споживання на одного мешканця громади, меду і цукру та виробів довгострокового зберігання з них не менше шістдесяти денних норм споживання на одного мешканця громади, фруктів та виробів довготривалого зберігання з них не менше триста шістдесят п'ять денних норм споживання на одного мешканця громади, молочних виробів довготривалого зберігання не менше ста п'ятдесяти денних норм споживання на одного мешканця громади. Середня денна норма споживання затверджується на віче первинної громади. Недоторканий запас іншої продукції харчування встановлюється законами первинної громади.
Недоторкані продуктові запаси реалізації за межі первинної громади як товар не підлягають. Заміна та поновлення недоторканого запасу продовольства проводиться щорічно, а консервованої продукції довготривалого користування за рік до останнього терміну її використання. В неврожайні роки можлива заміна одних продуктів на інші. В неврожайні роки для поповнення недоторканого запасу проводиться закупівля продукції за межами первинної громади держави. Продукти, що входять в перелік, але не вирощуються в первинній громаді, закуповуються за її межами. Первинна громада через свої виконавчі служби контролює ціни на продовольчу продукцію. Продовольча продукція зберігається як в сховищах, складських приміщеннях первинної громади, так і в сховищах, складських приміщеннях приватних підприємців, торгівців продуктами харчування. Злочини по навмисному знищенню продуктів харчування, утаюванню її від споживачів, мешканців громади вважаються важкими злочинами і караються відповідно до законів первинної громади. Незбір та непереробка до стадії зберігання вирощеного врожаю продуктів харчування вважається знищенням продовольчої продукції. Власник вирощеного врожаю при неможливості самостійно його зібрати та переробити зобов'язаний звернутися до посадових осіб первинної громади про надання йому допомоги по збору і переробці врожаю. Первинна громада зобов'язана надати негайну допомогу по збору переробці врожаю власника за оплату наданих послуг власника, яка може бути здійснена виробленою продукцією переробки врожаю. Нереалізація консервованої продукції до терміну зберігання та використання вважається знищенням продуктів харчування. Власник продуктів харчування при неможливості самостійно її реалізувати зобов'язаний сповістити посадових осіб первинної громади про надання йому допомоги в реалізації продуктів харчування. Первинна громада зобов'язана надати в місячний термін допомогу по реалізації продуктів харчування власника за оплату наданих послуг власника за рахунок коштів, отриманих від реалізованих за допомогою первинної громади продуктів харчування. Реалізація неякісної продукції або реалізація продукції після терміну її зберігання придатності вважається злочином проти життя і здоров'я людини. Якщо використання реалізованої після терміну зберігання неякісної продукції привело до важкого захворювання і смерті людини, це вважається умисним вбивством людини. Перелік недоторканих запасів товарів першої необхідності життєдіяльності людини та методика їх зберігання, що не відноситься до харчових продуктів, визначається законами первинної громади. Законом первинної громади визначається також перелік і кількість мінімального місячного запасу продуктів харчування, що мають бути в кожній сім'ї мешканців первинної громади з розрахунку на одного члена сім'ї.
Це все, що стосується недоторканого запасу первинної громади і її вищих об'єднань, чому в скрижалі приділяється особлива увага. Всі інші питання, що стосуються інших недоторканих запасів, обумовлюються законом первинної громади. Чому вода, без якої неможливе життя всього живого на планеті, не входить в перелік недоторканого запасу? А відповідь дуже проста. Тому що вода – це як і планета, і все, що на ній є нерукотворне, дані нам Богом, і людина має їх оберігати, щоб вони служили не тільки нинішнім поколінням, а й майбутнім. Адже вода в скрижалі віднесена до вищих матеріальних цінностей первинної громади, про що ми вже розглядали, вивчаючи розділ шістнадцятий скрижалю. У відео позначені як сорок три божевілля. Посил на нього тут. А тепер розглянемо останній розділ скрижалю, тридцять перший, початок і кінець життя мешканця первинної громади держави, який складається з двадцяти восьми пунктів. В цьому розділі особлива увага приділяється смерті мешканця первинної громади і описуються місця поховань. Розпочнемо з часу народження громадянина, члена первинної громади. Кожний, хто народився в первинній громаді, є членом первинної громади, громадянином держави, яку разом з іншими первинними громадами створила первинна громада. Ми бачимо, що мова йде про громадянство держави, а не громадянство первинної громади. У первинній громаді є її члени і мешканці. Член первинної громади – особа, що створювала цю первинну громаду з чотирнадцяти років, і її діти до чотирнадцяти років та всі ті, що народилися в первинній громаді після моменту її створення, незалежно від того, чи народилися вони в сім'ях членів первинної громади, чи в сім'ях мешканців первинної громади в статусі гостя. Мешканець первинної громади – це і є її член і особа в статусі гостя. Всі, хто народився в первинній громаді, і діти до чотирнадцяти років тих осіб, що створили первинну громаду, не можуть бути позбавлені громадянства або відмовитися від нього. Про це нам каже пункт другий тридцять першого розділу Скрижалю. Народження, поява людини на світ – це початок шляху даної людини Богом, і пройти його людина зобов'язана з честю для свого роду, своєї первинної громади і покорою до волі Бога. Час точної появи на світ є таємницею особи, так як знаючи його, можна нашкодити людині. І тому він фіксується в реєстраційній службі первинної громади і не може бути оприлюднений. Точний час свого народження реєстраційна служба первинної громади може повідомити особі тільки при досягненні нею чотирнадцятирічного віку. Посадовим особам первинної громади заборонено копіювати ці відомості про особу, а також заборонено давати їх іншим особам. Винні в цьому злочині по законам первинної громади підлягають суду первинної громади ізоляції в землях відчуження.
Таких злочинців не виганяють за межі первинної громади держави. Для загального відому особа зобов'язана повідомляти тільки рік народження і назву первинної громади, території землі регіону, місця свого народження. День народження особи в первинній громаді відмічати не прийнято. На це є заборона в пункті сьомому тридцять першого розділу Скрижалі. Батьки, рідні і близькі святкують день хрещення новородженого. Обряд хрещення має бути виконано не пізніше, як через сім днів після народження, якщо дитина в цей період свого життя не була хворою. Другим визначним днем в житті людини є обряд першого причастя, першого помазання, який є свідомим і повним визнанням віри в Бога. Цей обряд проводиться після досягнення чотирнадцятирічного віку. До цього дня його готує церковна громада. Він є святом для церковної громади. Обряд першого причастя, першого помазання проводиться один із святкових днів в первинній громаді. Цей день прийнято називати Днем активного члена первинної громади або Днем громадянина держави. Третім визначним днем в житті людини є обряд вінчання, створення повноцінної сім'ї. Обряд вінчання не може бути проведено до досягнення громадянином чотирнадцятирічного віку. Хоча Скрижаль дозволяє створювати повноцінну сім'ю з чотирнадцятирічного віку, але для збереження здоров'я майбутніх чоловіка і жінки та народження дітей повноцінно здорових фізично і духовно має бути лікарське погодження, яке майбутній чоловік і жінка отримують від медичної комісії, яка діє у кожному медичному комплексі територіальної громади, на обліку і під наглядом якої вони перебувають. Останнім днем життя людини є день її смерті. Тіло людини після її смерті має бути віддано землі. Інші види поховань в первинній громаді не допускаються, так як по нашому релігійному вченню людина створена Богом з землі і в землю має піти. Людина приходить в матеріальний світ голою і такою ж покидає його. Хоронять померлого без одягу, завернутим у саван. Саван – це сувій тканини одного кольору, розміром не менше половини довжини людського тіла і довжиною не менше двох довжин людського тіла. Саван виготовляється виключно з тканин, які зіткані з волокна рослинного походження. Існує традиція, адже про це написано у тридцять першому розділі Скрижалів, що померлі природною смертю хороняться завернутими в саван білої барви. Померлі насильницькою смертю вбиті хороняться завернутими в саван червоної барви або інших її відтінків.
Померлі самовбивці, такі в первинній громаді є рідкістю, хороняться завернутими в саван чорної барви. Померлі хороняться на кладовищі первинної громади, місця свого постійного проживання. Кладовища бувають трьох видів. Підземні, з використанням печер природного утворення або утворених людиною. Традиційні, викопані могили в землі, ґрунті, з встановленням на них надмогильних плит. Кладовище кургани, захоронення на поверхні землі з подальшою засипкою землею, встановленням над померлими надмогильної плити. В підземних кладовищах померлі засипаються шаром землі товщиною в третину росту людини і замуровуються в нішах печерах встановленням намогильної плити. Традиційні кладовища – це викопані в ріст людини ями, в яких померлі засипаються викопаною землею, а зверху встановлюється намогильна плита. Кладовище кургани – це могильні комплекси, де захоронення проводяться від центру по спіралі з подальшою засипкою похованого шаром землі товщиною в половину росту дорослої людини і встановленням поверх землі надмогильної плити. Через сто років нове поховання розпочинається з центру кладовища кургану, на наступному рівні над попередніми похованнями на могильні плити встановлюються з природного або штучного каменю і на них вибивається хрест і необхідна інформація про померлого. Розміри плити визначаються первинною громадою. Розкопування, нищення могил померлих заборонено і є великим гріхом. Будівництво будь-яких будівель на місцях, де були знайдені останки давно померлих, заборонено. Випадково знайдені останки давно померлих підлягають негайному захороненню на місці, де їх знайдено на цьому місці, подальші земельні роботи не проводяться. На місці такого захоронення встановлюється кам'яна плита з хрестом і написом «Могила предка». Якщо випадково знайдено кладовище предків, кладовище огороджується. На території первинної громади існує тільки поховання єдиного типу, притаманне саме цій первинній громаді. Мешканці громади з статусом гостя, що сповідують іншу релігію, хороняться на кладовищі первинної громади по своїм звичаям, але з дотриманням влаштування могили, прийнятої цим скрижалем. За єдиним винятком на могильній плиті вибиваються тільки основні дані про померлого на його мові і мові первинної громади, релігійні символи на плиті не вибиваються. Всі інші особливості, що існують в первинній громаді, відносно поховань померлих, відображаються в законі первинної громади про поховання. Ось і все про тридцятий розділ скрижалю, недоторканий запас первинної громади, який складається з сімнадцяти пунктів, та про останній розділ скрижалю, тридцять перший, початок і кінець життя мешканця первинної громади держави, який складається з двадцяти восьми пунктів. Хто бажає ознайомитися з їх оригінальним текстом, з вказівкою пунктів цих розділів, посилання тут і під цим відео.
Цим відео ми закінчуємо ознайомлення з усіма розділами скрижалю організації життя первинної громади від першого по тридцять перший. Але цим не закінчуємо розповідь про державу вільних об'єднаних первинних громад, її боротьбу за своє існування, перемогу над жорстоким і безжалісним ворогом Східною Федерацією, що так і не зміг відновити втрачену імперію, а навпаки, завершив своє історичне існування, розпавшись на десятки країн. Деякі землі Східної Федерації після розпаду, прийнявши скрижаль за основу свого життя, що були ментально близькі до нашого народу, приєдналися до нашої держави. Інші ж, хоч і прийняли скрижаль за основу свого майбутнього життя, але ментально і релігійно були відмінними від нашого народу, створили свої незалежні скрижальні держави і війшли разом з нашою державою у співдружність скрижальних держав. Але були і такі землі колишньої Східної Федерації, що створили свої держави на основі традиційних для планети політичних платформах. Це із президентсько-парламентським управлінням, із парламентсько-президентським управлінням, із президентським управлінням, із парламентським управлінням, адже держав утворилося десятки. Та не всі землі Східної Федерації змогли отримати власну незалежність. Частина земель на Далекому Сході колишньої Східної Федерації була повернута собі сусідами як землі, що колись їм належали. А народ землі на північному заході колишньої Східної Федерації сам виявив бажання об'єднатися з північно-західною країною західного континенту, від якої був відірваний ще Східною імперією перед Другою планетарною війною. Та все це ми потім розглянемо в майбутніх наших відео. А в наступному нашому відео ми зупинимось на причинах, чому наш народ вирішив жити по скрижалю. Про деякі з цих причин, що спонукали наш народ до цього, ми вже згадували у відео на початку розгляду розділів скрижалю. Про інші причини, не менш актуальні і вагомі, розглянемо в наступних відео. Підпишіться на канал під цим відео, рекомендуйте, клікніть на значок палець догори під цим відео.